Прийшли ми таки в ті теплички ще подивитися. Тут дивіться, який вибір величезний. О, метеликів багато. Ой, дуже великий вибір теж різних квітів. Фіалки, орхідеї. Дивіться, яка красота. А там просто дійсно, там просто якийсь такий рай екзотичний. Фікуси височезні, теплиці величезні, бачите, навіть ще відкриваються. І вони які височезні ще фікус. Ой, яка гарно. У мене якось такі от пальмочки росли вдома.
4, 4, то інші, ти чуєш, вона казала, інші кущі брати.
Банани, дивіться, ростуть. Йдемо подивимося, як ростуть банани. До речі, теж дуже гарні фікуси. Такі от яскраві. О, дивіться, яке кореневище. Ой, дивіться, які гарні банани. Так що можна собі купити і посадити на ділянці. Ой, дивіться, що я знайшов. Обша красота. Як на морі. Це був фітоніс відцвів, височезний стовбур такий. І от бананчики ростуть. Оці от теж дуже, дуже гарні, дивіться, які вони височезні. Ой. Все, треба звідси виходити, бо мені вже тут почало все дуже подобатися. Це той самий садовий центр, що ми щойно були, дивилися на горшки і на рослини, що на дворі. А тут отака от красота просто джунглі. І монстери, дивіться, які височезні. Ой, як гарно. Дивіться, які гарні листочки, які яскраві, які вони живі. Просто казкові. Як дійсно, знаєте, такому, як в джунглях. Вазони дуже гарні. Екзотика. Дійсно, екзотика екзотикою. Боже. Все, я вже втратив голову. Ще ті, що були на дворі, то так, знаєте, ще більш-менш таке все гарне, хочеться. А тут це все ж кімнатне. Ой. І фікуси тут, коротше, тут все, тут моя слабість. Вже пішла ото пора хризантем. Вже багато яких не хочете бачити хризантем. Тут дуже велике господарство. Я навіть ніколи не подумав, що настільки тут багато. Я завжди приїжджав, це горшки і оті рослини, що на дворі. А виявляється, тут всяке, що не хочеш. І кактуси, і шмактуси, і які не хочете кімнатні рослини. Фікуси просто он, по 5 метрів височезні. Вообще красота. Пальми, які не хочете.
Так банани ростуть, про що говорити? Отаке от мені треба пересадити, в мене воно просто рожеве. Боже, красота. Фікуси, які не хочете, пальми, які не хочете. От. Ми їх були колись, знаєте, певне, було дуже модно. Колись в кожного, кого я знав, у нас практично в кожного була така от велика пальма. Ми, як йшли на 1 вересня, охайно, опрятно одягалися в новісінькі костюми, і нас з сестрою ставили під отаку от велику пальму і робили нам фотографію. У нас кожен рік була фотографія під такою пальмою. <laughs> Не знаю, чи в когось таке теж було. У нас було. Ні, це просто. Просто. Тут можна дійсно втратити голову від цієї красоти. Ой, дуже гарно. І лимончики, і мандаринки. Ой, дивіться, яка стріліця височезна. Ось вона, бачите? Леся, подивись. А там он що, теж стріліця, чи там пальма? А ну, почекай секунду. Я щось не поняв. Це теж стріліця така, дивіться, яка вона гігантська. Нічого собі. Нічого собі. Ось я знаю, яка вона виглядає. Ось. А вона виростає до отаких от розмірів гігантських, трьохметрових. Радіатори, бачите, все видно зимою опалюється. Супер. І оцього дуже багато агав. Ой, мої хороші. Все. Я тут можу лишатися жити. Там ще знайшла сеструха. Кличе мене, ходіть. А що це таке?
Поняття немає. Ну, якесь таке прикольне.
Такі квіточки?
Ну, та ж я тобі показувала ту повзучку, що там на вході були за подарунок.
Ага.
Ти бачив тут таке?
Ще ні. Тут такого ще не бачу.
Дивися, мені сподобалось оце во.
Ну, оце я не знаю, воно, певно, люди, воно, певно, якесь таке цікаве.
Тяжке в догляді.
Угу. Угу. Ну, точно не просте. Точно не просте. Вон там, дивіться, теж дуже багато і трояндочок, яких не хочете.
Ходи сюди, я тобі покажу, що я вибрала. Чуєш?
Зараз.
Тебе нема коли. Перша година.
Та я знаю, що нема коли, але
Я покажу, що я вибрала, поки тобі ж ходити, я то куплю, та й все.
дуже гарно. Я також пройдуся 2 метри і йду. Бо вже кличуть, щоб йти, а я, знаєте, не можу, щоб не йти. А вон дивіться, які тут гарні є гібіскуси. Боже, красота.
Дивіться, яка трояндочка. Дуже гарна. Тут ще багато і петуній, і всього, чого не хочете. І все квітує. Ой, добре, йдемо. Йдемо, бо на мене вже злі, що всім не чекають, а я ніяк не можу вибратися. А я навіть не дійшов навіть до половини тих теплиць. Там ще йти і йти. Красота. Красота. Гортензія 540 гривень коштує. Метелики літають, так класно. Так як знаєш, дійсно, як в ботанічному саду, правда?
Тут за тими колами, бачиш таке деревце з маленькими листочками. Іди на нього подивись.
А це ж цей, як називається? Той, що на весілля вплітають вінок. Як воно називається? Знаєш, що вінок вплітають молоді на весілля?
Барвінок?
Та чо барвінок?
То воно в хаті буде рости чи ні?
Буде, та.
І воно гарне таке, правда?
Угу.
І воно в тому золотому горшку дуже гарно виглядало.
От, хто знає. Як воно називається? Боже, з голови вилетіло мені. Та, це те, що от купляють молодій в фату, в вінок вплітають. Мірт, мірт.
Дивися, я думаю, або це,
Мірт. Ось. О, пташка співає.
або це, або одне таке вовку, я покажу яке.
Ой, тут ще дуже гарні бегонії є, дивіться, ходіть, подивимося. Різноманітні, різнокольорові бегонії. Он там таке щось цікаве плететься таке, от білі квіточки такі. Ой, яке гарне. І ці різнокольорові. У мене такий є світло-світло-рожевий. А тут які не хочете. Боже, просто квітковий рай. А фікуси просто, я не знаю, це щось неймовірне. Вони шириною по 5 метрів, висотою по 10. Ну, направду, просто, просто джунглі. Красота. Так цікаво теплиці зроблені, бачите, все провітрюється, відкривається, накриті, щоб нічого не опікалося. Боже, просто супер. Оте, що в'ється, дивіться. Яке воно гарне. Є рожеве, яке не хочеш. І ця от травичка, до речі, дуже красива. Дуже гарно дивиться така.
Ой, тут можна ходити вічність. Вічність. Воно все дуже-дуже гарне. От. До речі, є он дельфініуми. Ходіть, подивимося на кольори. Ось такий гарний голубенький дельфініум. Такий якийсь яскравий. Бачите, такі вже всі гарні сортові декоративні білий дельфініум. Зараз подивимося, чи є ціна. Не бачу ціни. От. І такі от пальмочки всякі, які не хочеш. Тут розбігаються очі. Оця от фуксія — це одна з моїх улюблених вуличних таких квітучих рослин. І така трава ще є, вона голубенька. Оце от бальзаміни, не знаю, вони мені чомусь не дуже подобаються. Яскраві, такі, їх дуже на клумбах часто висаджують. Ну, щось не моє. Таке. А, до речі, це, що бачите, що в мене от я викидаю постійно. А воно, виявляється, ще продається в горшках. Оте, що я відправляв своїм підписчикам, що викидав. І знову ж таки буду ще багато викидати, знову ж таки, осінню. А воно, бачите, продається, ці водозбори. Орлики, орлики, що я кажу. Теж гортензія різнокольорова. А тут дивіться, яка є гортензія, якого кольору. Не синя, не сіра, не фіолетова, а прям така якась аж майже чорна. Напевно, від кількості добрива змінює колір. Гвоздичка, чорнобривчики, плющі. Знайшла? І що? Воно кімнатне? Так от, такий плющ. Взяли такий плющ в бесідку. І йдемо ще подивитися, нам треба. Ой, дивіться, то що таке? Це, напевно, пофарбували. Таке якесь вон чорне, салатове. Якісь такі листочки. Ісусове дерево. Що, нема нічого? Такого цікаво. Папороть. Дивіться. Так, тут, знаєте, ходиш, вибираєш. Ходиш, вибираєш, а вибрати просто неможливо, тому що хочеться всього. Воно все настільки гарне, що всього дуже хочеться.
Фух. Так, треба брати, як то кажуть, тайм-аут, йти обдумати, а тоді ще раз приїхати свіжою головою ще щось вибирати, бо тому що хочеться реально всього. І бачите, вже потім з тих теплиць, вон там вихід на ті теплиці, заходите свій вже в магазин, тут вже такі на стілажах ті самі вазони, які там ростуть, як то кажуть, в теплицях, тут же пофасовані для відправки, для продажу на магазини або для звичайних фізичних осіб, які приходять собі купити поштучно квіти.